Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему Велике переселення народів та утворення варварських королівств. За планом варварські королівства, Франкська держава Меровінгів, держава франків за нащадків Хлодвіга І та імперія Карла Великого. Отже, ви вже знайомі з поняттям Велике переселення народів та знаєте, що воно почалося у IV столітті і тривало по VII. Причинами великого переселення народів було різке похолодання, посилення майнової соціальної нерівності, зростання ролі вождів і знаті, їхнє прагнення до захоплення нових земель і воєнної здобичі. Ми вже знайомі з поняттям міграція, тобто це зміна постійного місця проживання людей, їхнє переміщення до іншого географічного регіону та до іншої країни. Знайомі з терміном вандалізм, тобто це зловмисне руйнування культурно-історичних пам'яток, матеріальних і культурних цінностей і майна. Отже, у 476 році ватажок найманців із племен варварів Одоакр скинув останнього римського імператора Ромула Августа і утворились варварські королівства. Завдяки римлянам варварські племена ознайомилися з античною культурою. Германські племена принесли на територію Римської імперії нові господарські відносини, що витіснили рабство. Германські племена франків жили на землях уздовж нижньої течії Рейну. У V столітті серед франкських вождів висунувся хитрий, обачливий, жорстокий Хлодвіг 481-511 роки його правління із роду Меровея. Правителів із цього роду називають меровінгами. Ви бачите, що після падіння Західної Римської імперії на її території утворилося безліч королівств варварів. Перше королівство, яке стало виділятися, це було королівство франків. Воно стало наймогутнішим із усіх варварських. Слово «франк» перекладалося як вільний, хоробрий, дикий. Наприкінці V століття франки створили свою державу. Хлодвіг І, король франків, який походив з династії Меровінгів, став засновником держави франків та правив 481-511 роки. Заснування держави франків відбулося близько 500 року.
Король передавав владу в спадок своїм синам. Хлодвіг сам вирішував важливі державні справи, радячись лише з представниками родової знаті. Про його рішення повідомляли рядових франків щовесни під час військових оглядів. У кожну область Хлодвіг призначив правителів, графів. Вони збирали з населення податки, командували загонами воїнів, вершили суд, але найвищим суддею був король. Хлодвіг і його спадкоємці для зміцнення своєї влади роздавали королівські землі як винагороду за службу своїм прибічникам і дружинникам. Знатні люди ставали великими землевласниками, вони набирали собі загони воїнів і наділяли їх землею. Під час війни збирали ополчення з вільних франків, але постійною військовою силою була королівська дружина. За часів Хлодвіга була складена Салічна правда, перелік правових норм, на яких ґрунтувався суспільний лад франків на етапі становлення держави. Після смерті Хлодвіга держава франків була поділена між його синами на чотири частини – Нейстрію, Аквітанію, Бургундію та Австразію. За нащадків синів Хлодвіга управління державою перебрали мажордоми, які постійно між собою сварилися. Мажордоми – вищі придворні особи Франкського королівства в 7-8 столітті, які порядкували від імені королів, за потреби змінюючи впертих на більш піддатливих. Найвидатнішим мажордомом став Карл Мартел. Він завдав поразки конкурентам, підкорив бунтівні германські племена. Він зробив спробу запровадити єдину християнську релігію. Відбулась перемога над арабами в битві поблизу міста Пуатьє в 732 році. Реформував військо, створив власну кінноту. Було впроваджено бенефіції, тобто надання за службу великих ділянок землі разом із селянами та містянами у тимчасове володіння.
Наступником Карла Мартела став Піпін Короткий, 751-768 роки, мав зріст 135 см та блискуче володів мечем. У листопаді 751 року оголосив себе королем, став засновником династії Каролінгів. У 800 році Карл Великий проголосив себе імператором. Було здійснено 53 походи, розширено території Франкської держави, створено марки, які очолювали маркграфи, запроваджено християнство, запроваджено десятину. Саме він замінив Піпіна на престолі. У 843 році онуки Карла зібралися у місті Верден і розділили імперію. Карл II отримав західні володіння, це майже вся територія сучасної Франції. Людовик II запанував у східних землях майбутньої Німеччини. Лотар успадкував імператорський титул, італійські території та нинішню Лотарингію. Запам'ятайте, 476 рік – це закінчення історії стародавнього світу, це падіння Західної Римської імперії, кінець V століття, утворення Франкської держави на чолі з Хлодвігом.
Дякую всім за увагу!
Чекайте продовження цієї теми та ставте вподобайки.